О десятій п'ятнадцять в аеропорту Полтава починають реєстрацію на перший міжнародний туристичний рейс до єгипетського Шарм-ель-Шейху.
Ми подали документи для реєстрації, зважили багаж, зареєстрували, віддали посадкові квитки. Паспорти на руках, і ми готові летіти.
Після реєстрації прямують на контроль з авіаційної безпеки, ось саме він. Ми тут перевіряємо людей, чи не проносять вони заборонені предмети, ножиці, колючі, ріжучі різні, рідини більше ста мілілітрів також не можна проносити. Великі речі йдуть через багажне відділення, сюди з ручною поклажею люди прямують і так через інтроскоп пропускають речі.
З Полтавського аеропорту разом з родиною летить Андрій Носенко з Дніпра.
З Києва дуже незручно, далеко їхати. Тут виявилася найкраща пропозиція, цінова категорія, аеропорт. Перший рейс сьогодні, тому скидки були, ми летимо звідси.
Це прямий рейс Полтава — Шарм-ель-Шейх. Зараз він до нас летить із Шарм-ель-Шейх. Він прилетить, він, його обслуговують і потім він забирає пасажирів.
Об одинадцятій сорок Боїнг сімсот тридцять сім сімсот приземляється на Полтавське летовище.
На сьогодні загрузка стовідсоткова, це сто сорок дев'ять пасажирів на рейсі. На цей момент літатиме один раз на тиждень. З тридцять першого травня ми додаємо другу частоту до Шарм-ель-Шейху.
Мая мы добавляем вторую.
другого травня ми вилітаємо до Анталії.
Порядок где-то на средняя стоимость на пассажира за полный пакет у нас была двести пятьдесят, около двухсот пятидесяти долларов за человека.
Середня вартість за пасажира за повний пакет – близько двохсот п'ятдесяти доларів.
Що матиме аеропорт Полтава з кожного рейсу, розповів директор летовища.
З пасажира ми підписали меморандум, що це десять доларів. Береться, да, з кожного пасажира. Да. І додатково і береться е, ставки за зліт-посадку. Це в Полтаві це зліт-посадка за тонну там, дванадцять доларів. Якщо рейс заповнений на сто відсотків, це ну, приблизно десь сума десь приблизно шістдесят тисяч гривень.
Для пасажирів першого рейсу до Єгипту організували підвезення, каже директор обласного департаменту інфраструктури і транспорту Сергій Марчишинець.
Трансфер було організовано за двома напрямками. Перше – це Полтава аеропорт. І другий напрямок – це Кременчук, Комсомольськ, Полтава. На сьогоднішній час в рамках от запуску буде надаватися допомога зі сторони адміністрації аеропорту для організації цих трансферів. Далі вже передбачається, що трансфер і його вартість буде включатися, зокрема, в послуги Join Up.
О тринадцятій тридцять літак рейсу Полтава-Шарм-ель-Шейх відлітає з аеропорту. Політ триватиме чотири години. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини UA:Полтава.